Доброго дня, мої хороші! Сьогодні показую, що в нас на сніданок, що вже приготувала, що буду готувати протягом дня, яке в нас меню. Ось млинці, які готувала декілька днів назад, залишилися. Сьогодні лише підсмажила на сковорідці трішки масла і до сніданку буде дуже смачно. Легенько зарум'янилися, виходять дуже смачні. Кава з молоком я полюбляю, роблю не крепку, більше схоже як на молоко з кавою, ніж кава з молоком. І канапки. Шпроти, огірочок зробила багатенько, залишаться ще на обід і на наступний день теж залишаться. Ось такий у нас швиденький перекус на сніданок. Часу багато немає, тому швиденько поїли і по справам. А з вами зустрінемося вже за приготуванням вечері. Обід я вам не показую, як готувала, тому що на обід у нас був вчорашній суп. Лише його потрібно підігріти, поїсти, ну це вже я вам відео не робила. Показую, готую на вечерю перлову крупу. Ось вона ось у таких порційних пакетиках, дуже зручно, швидко вариться, і підсмажую м'ясо. Свинина, замаринувала спеціями, додала багатенько цибулі і тушкується вона під закритою кришкою у власному соці, навіть не додавала ні каплі, ні рослинної олії, ні жиру. М'ясо виявилося, попалося в магазині дуже смачне, ароматне, пустило, як ви бачите, багато юшки, тушкується швиденько, ще цибуля додавалася, теж свій сік додавала, і вийшла ось така смачна, ароматна м'ясна підлива. На вечерю у нас була перлова каша і тушковане м'ясо. Ще приготувала салат, капуста, свіжий огірочок і натерла моркви. Заправила олією, солі і трішки перцю. Чай і залишилося на десерт трішки пирога яблучного. А на перекус уже після вечері ми вирішили приготувати попкорн. Але так як у нас немає мікрохвильової печі, готуємо на сковорідці. Тому хто теж так як ми без мікрохвильовки, ловіть рецепт і теж готуйте. Якщо у вас дітки полюбляють попкорн, дуже швидко, просто сковорідку розігріла, додала каплю рослинної олії, але можна було навіть її не додати, так як у готових ось цих заготовках кукурудзяних вже були шматочки масла. Перемішую, накриваю обов'язково кришкою, тому що розлітається такий попкорн по всій поверхні. І буквально 2-3 хвилини, довго він не готується. І побачите, Вийшла повна сковорідка. Просмажився він дуже гарно, ніде не пригорів, не залишилося цілих зерняток кукурузи, все гарно приготувалося. Тому вечір нас обіцяє бути смачним з попкорном. А я дякую кожному, хто дивився це відео до кінця. Бажаю вам смачного, якщо готуєте разом зі мною. Всім пока-пока!